Дитина, що лежить у яслах, прийшла у світ, щоб провістити нам найгірші новини, адже доки ми не приймемо найгірших вістей, ми не захочемо чути найкращих новин. Народження Ісуса було недоброю звісткою. Це не просто було неприємним повідомленням, це найгірша новина у світі. Можливо, зараз ви міркуєте, що ти таке говориш? Що може бути кращою новиною, ніж прихід на землю Месії? Що ж, вам треба зрозуміти, що в різдвяній історії є дві частини, і вам варто знати обидві, щоб правильно зрозуміти всю історію повністю. Та частина історії, що дістала особливу увагу, як і повинна, це надзвичайна, чудесна розповідь про те, як Бог зодягнувся в людське тіло і прийшов на землю новонародженою дитиною. Дивовижно думати, що в яслах лежав Бог. Марія вигодовувала грудьми Бога. Бог зростав у домі Йосипа і Марії. Бог ходив запелюженими вулицями Палестини. Бог відчував голод, пережив відторгнення, фізичний біль, несправедливість і навіть смерть. Пам'ятайте, що чудо народження Ісуса в тому, що Він був повністю Богом і повністю людиною. Бог віддав нам себе в неймовірній визвольній любові. Бог пережив на собі все, із чим ми щодня боремося в жахливому, зіпсованому, несправедливому світі. Ця історія настільки дивовижна, що виходить за межі нашої реальності і нашого глузду, і така прекрасна, що її важко охопити розумом і емоціями. Бог прийшов на землю. Чи ж можуть бути кращі новини? Проте є й інша частина історії, яка показує сенс Божого втручання і його приголомшливої праці. Навіщо Богові було це робити? Що могло підштовхнути його зайти настільки далеко? Щоразу, дивлячись на людей, які чинять незвично і неочікувано, ми природно ставимо собі запитання, чому вони вирішили, що їхні радикальні дії були необхідними. У цьому найгірші новини Різдва. Прошу вас зі смиренням відкрити ваші серця другій частині історії, цим найгіршим новинам. Бог був змушений проникнути в наш світ в особі Ісуса, тому що просто не було іншого виходу. Чому ж не було іншого виходу?
Підготуйтеся до поганих новин. Іншого виходу не було, тому що наша головна проблема не сімейна, не історична, не соціальна, не політична, не проблема стосунків, не церковна і не фінансова. Найбільша і найтемніша біда, перед якою кожен із нас змушений постати і яка певною мірою впливає на все, що ми думаємо, кажемо чи робимо, не зовні, а всередині нас. Навіть якби ми не мали жодних видимих проблем у житті, то все одно були б у страшній небезпеці, якою ви самі є для себе. Якби люди потребували лише незначних зовнішніх змін їхніх життєвих обставин, то прихід Ісуса на землю не мав би жодного сенсу. Але якщо найбільша небезпека криється в нас самих, а не довкола нас, тоді радикальне втручання через утілення Ісуса – наша єдина надія. Безперечно, ви можете втекти від токсичних стосунків, можете звільнитися з поганої роботи, можете переїхати з небезпечного району, можете покинути нездорову церкву, проте ви не в змозі втекти від самих себе. Ні. Ні ви, ні я не можемо врятувати себе від найбільшої небезпеки в нашому житті. Це означає, що без народження Ісуса ми приречені бути зруйнованими небезпекою, що причаїлася всередині нас із моменту, коли ми зробили свій перший подих. Не потрібно довго шукати в Біблії, щоб побачити цю небезпеку. Її можна знайти на кожній сторінці Писання. У посланні до Римлян три двадцять три вона описана кількома простими словами: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». Гріх. Ось погана новина різдвяної історії. Ісус прийшов на землю не для того, щоб виголосити серію проповідей чи просто трохи пожити серед людей. Він прийшов здійснити радикальну місію спасіння. Він прийшов урятувати нас, бо знав, що самі ми на це не здатні. Йому було відомо, що гріх відділив нас від Бога і зробив нас винними перед Ним. Він знав, що гріх перетворив нас на активних ворогів Бога й усього того, що Він вважає добрим, правильним та істинним. Він знав, що гріх зробив нас сліпими до серйозності нашого становища і гострої потреби в допомозі. Він знав, що під впливом гріха ми схильні замінити поклоніння Богові на безкінченний список рукотворних речей, які захоплюють найглибшу прив'язаність нашого серця. Він знав, що гріх робить нас нездатними жити так, як нас було задумано, і він також знав, що гріх – це смертельна хвороба, яка врешті-решт уб'є нас усіх.
Однак різдвяна історія розповідає нам ще дещо. Вона говорить, що Ісус знав, що навіть якби ми й остерігалися цієї надзвичайної небезпеки всередині нас, то ні своєю мудрістю, ні силою не змогли б собі зарадити. Адже для кожної людини гріх – це найбільший нездоланний ворог. Він захоплює нас і контролює, а ми нічого не можемо вдіяти. Думка, що з вами все гаразд, це найвища форма зарозумілості або ж найглибший самообман. Ні в кого з нас не може бути все гаразд без втручання благодаті, яка стала основною метою приходу Христа. Якщо ви схожі на мене, то теж не вірите в ці погані новини. Коли ви робите щось неправильне, то зазвичай причиною вважаєте стрес чи хворобу, поганого начальника, проблемного чоловіка або дружину, дитину, яка грає на нервах, або просто тиск, який спричиняє життя. Якщо хтось указує вам на неправильні вчинки, то ваша перша реакція далеко не вдячність. Якщо ви подібні до мене, то відразу стаєте на власний захист, адже складно повірити, що ви такий грішник, якого вони описують. Я хотів би заохотити вас сьогодні по-новому прийняти погані новини Різдва, бо лише в такому разі хороші новини стануть по-справжньому втішними і величними. Різдвяна історія свідчить вам, що вас назавжди врятовано від заперечення чи применшування небезпеки, що криється всередині вас, бо Ісус прийшов вас спасти, простити, перетворити й відродити. Те дитя в яслах принесло на землю все, чого потребували грішники. Лише визнавши потребу в цьому, ви зможете сповна відсвяткувати розв'язання проблеми, яким є Ісус.